Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 23. Поступившись наполяганням Бельветера, Кармоді переспав ніч у розкішному номері для молодят готелю «Король Георг V». Уранці він прокинувся бадьорий і вдячний. Його голові так бракувало перепочинку. Сніданок Бельветер подав на терасі, а поки Кармоді їв, грав для нього жвавий квартет Гайдна. Свіже повітря бадьорило, і якби Бельветер не сказав, Кармоді й не здогадався б, що воно кондиціоноване. Температура й вологість були напрочуд оптимальні. З тераси відкривався чудовий вид на західний бульвар Бельветера, приємна мішанина китайських пагод, венеціанських місточків, японських каналів, зеленого пагорба, храма з корінськими колонами, автомобільної стоянки, нормандської вежі та купи інших споруд. «Ти прекрасно виглядаєш», – сказав він містові. «Радий, що вам сподобалося», – відповів Бельветер. Стиль викликав суперечки й обговорення з різних позицій, ще як тільки мене заснували. Одні відстоювали єдність стилю, гармонійна група форм виливається в гармонійне ціле. Одначе таке вже було раніше. Немало зразкових міст збудовано саме так. Одноманітність породжувала нудьгу, впадала в око штучність, створена однією людиною або одним комітетом, міста були наче несправжні. До деякої міри ти теж штучне місто, ге? Запитав Кармоді. А тож, а я й не претендую на щось інше. Я не підробка під місто майбутнього і не флорентійський байстрюк. Я сукупна єдність. Від мене чекали, що я не тільки стану цікавим і надихатиму, а ще й буду функціональне і практичне. Бельветере, як на мене, то ти нівроку, сказав Кармоді. А інші зразкові міста теж розмовляють? Не всі. Більшість міст, зразкові чи ні, ще донині не сказали свого слова. Їхнім мешканцям це не до вподоби. Їм не подобається місто, що безсловесно виконує свої обов'язки. Таке місто справляє враження надто великого, надто владного і бездушного. Саме тому мені й надали штучний інтелект. Розумію. Гадаю, не до кінця. Штучний інтелект робить мене особистістю, що вкрай важливо в добу загального нівелювання. Він дозволяє мені виявляти справжню турботу і творчий підхід у задоволенні потреб моїх мешканців. Ми, мої мешканці і я, маємо можливість домовлятися. Безперервно і повноцінно спілкуючись, ми допомагаємо одне одному створювати справді придатне для життя урбаністичне середовище. Ми взаємно вдосконалюємося, не втрачаючи своєї індивідуальності. Звучить привабливо, сказав Кармоді. От тільки бракує партнерів для спілкування. Це єдина конструктивна вада, визнав Бельветер. Проте наразі я маю вас. Так, ти маєш мене, повторив Кармоді і здивувався, що ці слова неприємно вразили його слух. І природно ви маєте мене, сказав Бельветер. І ці взаємини не порівняєш ні з якими іншими. А тепер, мій дорогий Кармоді, дозвольте я поведу вас на свої оглядини.
А потім ми вас поселимо і унормуємо. І що? Це зовсім не так, як воно сприймається на слух. Просто невдалий науковий термін. Але збагніть, я певен, що будь-які взаємини вимагають відповідних зобов'язань з боку двох причетних сторін. Інакше й бути не може, хіба не так? Так, якщо це не взаємне потурання, чи то пак не втручання. Ми намагаємося такого уникати. Бачите, невтручання створює підстави для хвилювань і неодмінно призводить до розладу особистості. Будь ласка, тепер сюди. Кармоді йшов, куди йому казали, і оглядав визначні місця Бельветера. Відвідав енергоцентраль, очисну систему водогону, промисловий район, кілька фабрик. Оглянув дитячий парк і масонське братство. Обійшов музей, картинну галерею, концертний зал і драмтеатр, корти для гри в кеглі, більярдний салон, картинговий трек, кінотеатр. Кармоді стомився, натрудив ноги, і його тягло перепочити. Але Бельветер наполягав на самодемонстрації, і Кармоді мав ще оглянути п'ятиповерхову будівлю American Express, португальську синагогу, пам'ятник Букмінстерові Фуллеру, автобусну станцію «Сірий гончак» і ще кілька визначних місць. Нарешті оглядини закінчилися. Кармоді дійшов висновку, що дивогляди зразкового міста нічим не кращі і не гірші за дива галактики. Насправді ж краса розкривається через очі глядача, хоч деяку роль тут відіграють і ноги. Трошки перекусимо? Запитав Бельветер. З задоволенням, погодився Кармоді. Його провели в фешенебельне кафе Рошамбо, де він почав з юшки з гороху, а далі їв усього потроху. На закінчення смачненького швейцарського сиру, запропонував Бельветер. Дякую, не хочу, відмовився Кармоді. Наївся. Кажучи правду, аж трошки занадто. Але ж сир не важкий на шлунок. Камамберчику? Не подужає, мабуть. Може, кілька добірних фруктів? Дуже відсвіжує піднебіння. Відсвіжити мені слід якраз не піднебіння, сказав Кармоді. Принаймні яблучко, грушку, кілька виноградин. Дякую, ні. Зо дві вишеньки? Ні, ні, ні. Без фруктів на десерт обід наче не повний. Мій повний. Тільки з свіжими фруктами ми отримаємо дуже важливі вітаміни. Доведеться мені перебиватися без них. Може, пів помаранчі? Я почищу. Цитрусові взагалі не ситні. Мабуть, не подужаю. Навіть четвертинку помаранчі, навіть якщо я виберу зернятка? Так і ні. Ви зняли б камінь з мого сумління, сказав Бельветер. Бачите, в мене манія все завершувати, а без фруктів на десерт обід не завершений. Ні, ні, ні. Гаразд, не треба так хвилюватися, сказав Бельветер. Якщо вам не подобається те, що я подаю, то це ваша справа. Та мені ж подобається. Якщо так дуже подобається, то чому б не з'їсти трошки фруктів?
Здаюся. Важко зітхнув Кармоді. Дай мені винограду. Мені б не хотілося вас силувати. Ти не силуєш. Дай, будь ласка. Ви певні? Давай. Закричав Кармоді. То беріть, сказав Бельветер і явив розкішне гроно мускатного винограду. Кармоді з'їв усе. Виноград був дуже смачний. Даруйте, сказав Бельветер, що ви робите? Кармоді випростався і заплющив очі. Задрімав трошки. Щось не так? Що може бути не так у такому природному бажанні? Дякую, сказав Кармоді і знову заплющив очі. Але чому в кріслі? Запитав Бельветер. Бо сиджу в кріслі і майже сплю. Потім поперек болітиме, застеріг Бельветер. Не турбуйся, пробурмотів Кармоді заплющеними очима. Чому б не подрімати як слід, он там на канапі? Мені зручно й тут. Вам тут не дуже зручно, заперечив Бельветер. Будова людського тіла не дозволяє спати сидячи. А мені дозволяє. Що ви? Чому б не перебратися на канапу? Зручно і в кріслі. А на канапі зручніше. Ну, спробуйте, будь ласка, Кармоді. Кармоді? А що сталося? Канапа. Я переконаний, що вам слід відпочити на канапі. Гаразд, сказав Кармоді, з зусиллям зводячись на ноги. Де ця канапа? Його вивели з ресторану, провели по вулиці і за рогом завели в будинок з вивіскою «Дрімота». Там стояло з десяток канап. Кармоді попростував до найближчої. Не на цю, спинив його Бельветер. У ній пошкоджена пружина. Біс з нею. Ляжу боком. Що ви, зіпсуєте поставу? Господи, простогнав Кармоді, стаючи на ноги. На яку ти пропонуєш? Ось на цю ззаду. Великогабаритна, найкраща в закладі. Прогин матраца підібраний за науковими рекомендаціями. Подушки правильно, чудесно добре. Лягаючи на вказану канапу, бурмотів Кармоді. Бажаєте якусь спокійну мелодію? Не турбуйся. Як хочете, тоді я вимкну світло. Прекрасно. Може, ковдру? Температуру я, звичайно, регулюю, але тому, хто спить, деколи здається, що холодно. Мені все одно, дай мені спокій. Добре, сказав Бельветер. Знаєте, не для себе ж стараюсь. Я особисто ніколи не сплю. Окей, даруй, вибачився Кармоді. Нема за що. Запала тривала тиша. Потім Кармоді сів на канапі. Що сталося? Запитав Бельветер. Тепер не можу заснути. Попробуйте заплющити очі і подумки розслабити всі м'язи вашого тіла, починаючи з великого пальця ноги і йдучи до гори, до. Я не хочу спати, зарепетував Кармоді. Може, вам не дуже хотілося з самого початку, висловив припущення Бельветер. Але ви принаймні могли б заплющити очі і трошки відпочити лежачи. Зроби це задля мене. Ні, вперся Кармоді. Не хочу ні спати, ні відпочивати. Впертюх, зітхнув Бельветер. Робіть, що хочете. Я старався як міг. Авжеж, крикнув Кармоді, звівшись на ноги, і вийшов з дрімоти.
Кармоді стояв на вигнутому місточку і милувався блакиттю лагуни. Це копія венеціанського мосту Ріальто, пояснив Бельветер. У зменшеному масштабі, звичайно. Знаю, прочитав на табличці. Досить чарівний, не правда? Еге ж, гарний, погодився Кармоді, запалюючи сигарету. Ви забагато палите, зауважив Бельветер. Знаю, не можу без курива. Як ваш медичний консультант мушу зауважити, що зв'язок між тютюном і раком легенів доведений остаточно. Знаю. Якщо ви перейдете на люльку, то шанси захворіти зменшаться. Не люблю люльки. А сигари? Не люблю сигар. Кармоді запалив нову сигарету. Третя сигарета за 5 хвилин, констатував Бельветер. Хай йому біс, я палитиму скільки захочу, коли захочу, спересердя крикнув Кармоді. Звісно, а як же, поспішив запевнити Бельветер. Я лише старався для вашого ж добра. Чи вам хочеться, щоб я просто стояв збоку і мовчав, як риби, поки ви самі себе знищуєте? Саме так. Не можу повірити, що ви кажете щиро. Тут уже набирає ваги етичний імператив. Людина часом діє собі на шкоду, але такого збочення машина собі дозволити не може. Не тримай мене за карк, похмуро попросив Кармоді. Не тикай мене крізь носом. Тикати вас носом? Дорогий Кармоді, чи я хоч десь колись вас до чогось силував? Чи дозволяв я собі щось більше, ніж поради? Мабуть, ні, але ти говориш забагато. Може, я говорю замало, сказав Бельветер, бо ж наслідків бачу ніяких. Ти забагато говориш, повторив Кармоді і запалив четверту сигарету. Це вже четверта сигарета за 5 хвилин. Кармоді розкрив було рота, щоб вилаятися, та передумав і подався геть. Що це? Запитав Кармоді. Кондитерський автомат, пояснив Бельветер. Не схоже. Все ж таки це автомат. Удосконалений силосний агрегат Сааріномена. Звичайно, я мініатюризував його і все ж таки він не схожий на кондитерський автомат. Як ним користуватися? Дуже просто. Натисніть червону кнопку. Почекайте. Натисніть на одну з тих літер в ряду A, тепер натисніть зелену кнопку. Ось маєте. Шоколадка Бей Брут ковзнула на долоню Кармоді. Ото. Вихопилося в Кармоді. Він надірвав обгортку і надкусив шоколадку. Справжня Бейбрут чи підробка? Справжня. Вимушений був дати концесію кондитерській фірмі, бо самому не сила було впоратися. Ого, повторив Кармоді, випускаючи з пальців шоколадну обгортку. Отак воно, настановчо почав Бельветер. Приклад недбальства, який я спостерігаю повсякчас. Якийсь клаптик паперу, сказав Кармоді, повертаючись і дивлячись на обгортку, що лежала на бездоганно прибраній вулиці. Звісно, це лише клаптик паперу, сказав Бельветер. Але помножте на 100 тисяч мешканців, і що матимете в результаті? 100 тисяч клаптиків паперу, не задумуючись, відповів Кармоді. Нічого смішного. Запевняю вас, що вам не захотілося б жити у всьому тому папері.
Ви перші нарікали б на захаращену сміттям вулицю. А ви докладали до чогось рук? Ви хоч за собою прибираєте? Звичайно, ні. Полишаєте на мене, хоч я маю дбати про все місто день і ніч, навіть у святу неділю немає спочинку. І треба стільки вичитувати. Я підніму. Кармоді нахилився, щоб підняти обгортку, та перш ніж його пальці торкнулися її, від найближчої урни для сміття блискавично метнулася залізна клешня, схопила папірець і зникла. Все гаразд, сказав Бельветер. Я звик прибирати за людьми. Весь час доводиться. Отакої. І не чекаю від них подяки. Дуже вдячний, дуже вдячний, подякував Кармоді. Ні, не вдячні, заперечив Бельветер. Нехай буде по-твоєму, може, й не вдячний. А що маю робити? Припинити розмову. Вважатимемо інцидент вичерпаним. Наїлися? Запитав Бельветер після обіду. До не схочу, сказав Кармоді. А з'їли небагато. Я з'їв, скільки хотів. Дуже смакувало. Якщо так смакувало, то чому б не з'їли більше? Бо не подужав би. Якби ви не перебили собі апетиту тією шоколадкою. Та хай йому біс. Шоколадка не перебила мені апетиту. Я просто. Ви запалюєте сигарету, констатував Бельветер. А вже ж, відповів Кармоді. Не могли б трошки потерпіти? Зрештою, скипів Кармоді, якого це біса ти. У нас є важливіші справи, швиденько урвав Бельветер. Ви вже обміркували, з чого ви житимете? У мене ж не було часу. А я міркував. Вам добре було б стати лікарем. Я? Мені довелося б вступати на підготовчі курси коледжу, потім у медичну школу і так далі. Можу все влаштувати, пообіцяв Бельветер. Не маю бажання. Так. А як щодо юриспруденції? Ніколи в світі. Проєктування – прекрасний фах. Не для мене. А бухгалтером? Ні за що. Тоді ким ви хочете бути? Пілотом реактивного літака. Не задумуючись, відповів Кармоді. Ох, оближте. Цілком серйозно. У мене тут навіть аеропорту немає. Працюватиму в іншому місті. Ви так сказали, щоб подратувати мене. Що ти? Заперечив Кармоді. Я хочу стати пілотом, це моя мрія. Завжди хотів стати пілотом. Слово честі. Запала довга мовчанка. Нарешті Бельветер сказав: Ви маєте повне право вибирати. Але це було вимовлено замогильним голосом. Куди ви зібралися? Прогулятися, відповів Кармоді. Увечері, о 9:30. Чом би й ні. Я гадав, що ви стомилися. Коли вже те було? Так, так. А я ще гадав, що ми посиділи б, побалакали б любенько. А не можна перенести розмову на потім, коли я прийду, поцікавився Кармоді. А, не варт, сказав Бельветер. Гуляти не обов'язково, вирішив Кармоді, сідаючи. Давай побалакаємо. Мені вже перехотілося, сказав Бельветер. Ідіть, будь ласка, на свою прогулянку. Ну що ж, на добраніч, сказав Кармоді. Даруйте. Я сказав на добраніч. Ви лягайте спати. А тож, уже пізно, я стомився. Невже ви збираєтесь спати? Чом би й ні. Взагалі-то нічого, сказав Бельветер. Хіба що ви забули вмитися? Ох, і справді забув. Умиюся вранці.
А коли ви востаннє приймали ванну? Давненько вже. Скупаюся вранці. А може, ви краще себе почуватимете, коли приймете ванну саме тепер? Ні. Навіть якщо я приготую ванну? Ні. Хай йому біс, ні. Я лягаю спати. Робіть собі так, як вважаєте за потрібне, сказав Бельветер. Не вмивайтеся, не вчіться, не дотримуйтесь збалансованої дієти, але й на мене не нарікайте. Нарікати на тебе? За що? За будь-що, відповів Бельветер. Так, ну а що ти, власне, маєш на увазі? Не варто й казати. Та навіщо ж ти наголошуєш на цьому? Я думаю тільки про ваше благо, відповів Бельветер. Помітно. А ще до вашого відома мені з того ніякого пожитку, вмиваєтесь ви чи ні. Не сумніваюся. Коли вже піклуєшся про когось, вів далі Бельветер, коли глибоко відчуваєш свою відповідальність, то не дуже приємно чути, коли тебе лають. Я тебе не лаяв. Не тепер. А от перше вдень лаяли. Ну, я був знервований. Це через те, що ви палите. Не починай знову. Не буду. Диміть, як піч. Що мені до того? Легені ж ваші, правильно? З біса правильно. Погодився Кармоді, запалюючи. Легені ваші, а невдача моя, сказав Бельветер. Ні, ні, попросив Кармоді. Не кажи так, прошу тебе. Не звертайте уваги на мої слова, сказав Бельветер. Добре. Деколи я перебираю міру. А тож. А не перебрати важко, бо правда на моєму боці. Я маю рацію, розумієте? Розумію, сказав Кармоді. Ти маєш рацію, маєш рацію. Ти завжди маєш рацію. Маєш, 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 маєш. Не збуджуйтеся перед сном, застеріг Бельветер. Не бажаєте склянку молока? Ні. Ви певні? Кармоді затулив очі руками. Відчував себе дуже дивно. Він відчував себе водночас винним, слабкодухим, брудним, нездоровим і неохайним. Він відчував себе дощенту і безповоротньо зіпсованим, і знав, що цього відчуття йому не позбутися. Десь у глибині його єства народилася рішучість. Він заволав: «Сітрайте!» «Кого ви кличете?» – запитав Бельветер. «Сітрайте, де ви?» «Чим я не догодив?» – занепокоївся Бельветер. «Просто скажіть мені чим». «Сітрайте!» – заволав Кармоді. «Прийдіть і заберіть мене. Це не та земля». Почулося трісь хрусь бац, і Кармоді був уже в іншому місці.